Реєстр «Оберіг» працює. У базі даних містяться персональні дані військовозобов'язаних віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. Інформація збирається з інших державних реєстрів та наповнюється інформацією, зібраною військовослужбовцями територіальних центрів комплектування. Нині військовозобов'язані можуть звірити свої персональні дані, які знаходяться в реєстрі «Оберіг», лише звернувшись до територіального центру комплектування та письмово написавши конкретну певну заяву. Також нагадую, що при зміні будь-яких своїх персональних даних військовозобов'язана особа повинна надати такі дані разом з підтверджуючими документами до територіального центру комплектування. Згідно з постановою Кабінету міністрів від дев'ятого лютого двадцять четвертого року номер сто сорок сім, територіальні центри комплектування та соціальної підтримки мають змогу працювати цілодобово на період загальної мобілізації та воєнного стану. Тому групи оповіщення територіальних центрів комплектування мають змогу разом з Національною поліцією чи Національною гвардією України патрулювати містом та перевіряти у порушників комендантської години особисті документи. Тому так, повістка для уточнення військово-облікових даних у територіальному центрі комплектування може бути виписана особі і у нічний час. Вже мільйони осіб прийшли до війська добровільно, і навряд чи в іншій країні знайдеться стільки ж добровольців, які готові захищати свою батьківщину. Однак не кожен хоче виконувати свій конституційний обов'язок, і на сьогоднішній день у Волинській області знаходиться близько восьми тисяч осіб у розшуку. У розшук особи потрапляють через те, що вони не з'явилися за викликом до територіального центру комплектування, тобто проігнорували повістку. Такі особи несуть адміністративну відповідальність, ніхто нікого примусово не доставляє. Усі групи оповіщення, які ви можете побачити в місті, є виключно для того, аби уточнити військово-облікові дані у військовозобов'язаних. Однак, якщо цивільна особа вчиняє певні порушення, на неї може бути сформований протокол, а в подальшому начальником Т Ц К винесена постанова про притягнення до адміністративної відповідальності. У разі несплати штрафу такою особою ми надсилаємо звернення до поліції та доставлення особи до Т Ц К.
Близько дев'яносто відсотків військовослужбовців Т Ц К та С П Волинської області є обмежено придатними до військової служби внаслідок бойових дій. Ба більше, велика кількість серед таких військовослужбовців мають групу інвалідності внаслідок війни. Основна маса військовозобов'язаних, які готові були стати на захист своєї батьківщини, пішли на фронт ще з початку повномасштабного вторгнення. Зараз ми працюємо з категорією осіб, які намагаються всіляко уникнути чи ухилитися від свого конституційного обов'язку. Щодо вибору місця військової служби, то так, він є. Ми завжди дивимося на цивільний фах та досвід військовозобов'язаного. Також особа може прийти з рекомендаційним листом від певної військової частини, в яку він хоче потрапити, на посаду, яка є релевантною до його цивільного фаху чи досвіду. Наприклад, перекладач завжди потрібен у війську, оскільки у навчальних центрах багато занять проводять інструктори іноземці.